Ще поки я тут сижу, обдивлююся. Тако беру їх, бачите, о, тако, дивіться, отако. Трошки їм водички, щоб їм трошечки легше дихати було. О, всі череночки тако от, потрошки, небагато, бо не можна. Бачите? Отако роблю. Була повна оця пляшечка, то я всіх уже пройшлася. Дивіться, тут в мене, коротше, тако, почергово вам, поетапно. Раніше ставлю таку от у воду. Оце парафінчиком заробила, щоб не сох. От, бо тут не обробляла парафіном, трошки неправильно зробила. Але нічого. О, ще з цієї сторони, гляньте, як я попшикала. Далі вони стоять у воді, пророщують, корінчики дають. Потім я пересаджую у стаканчики, і вони вже далі от таке коріння дають, бачите? От. Із цих стаканчиків, як вже повний стакан коріння, я пересаджую у такі великі горщики. Я купила от такі от, бачите? Але я буду купляти другі, тому що ці трошечки для пересилки незручні. Оце в мене 5 сорту медовий, це супер сорт, двохврожайний, великі, дуже смачні. От, у мене тут різні сорти стоять, і браун турки, і оце далмацький, оце браун турки. От. І вчора я поїхала, ще купила відра два. Мене отак от в стаканчику стояли оці з Португалії, які мені прислав Вася, це мого брата, товариш, який там багато років в Португалії. І щось вони з Ярославом, з моїм братом, поговорили, і Ярослав каже: «Наріж Наді череночків». Нарізав п'ять штук таких великих, то я їх розділила наполовину, і получилося 10. Думала, в відро поміститься 10, щось я не розрахувала. От, помістилося сім, і зробила тако. Але я, мабуть, візьму ще друге відро, поставлю ці теж в відро і ще поставлю таких пару штучок, знаєте, що от теж на укоріненні стоять. Тут різні сорти, і канадрія, тут всі хороші сорти. У мене поганих немає, нащо їх садить, погані. От, всі двохурожайні, хороші. У такому відрі, кухонна плівка, <laughs> думала, кришкою закрию, знаєте. А воно получилось все одно, хоч пополам порізала, бачите, вище відра. О. Добренько, трошки вам показала, йду в теплицю працювати. Тяжко. <laughs> Покажу. Всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за підказочки ваші. Всього вам найкращого.